Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Мобілізаційний вік знизять до вісімнадцяти років. Це вже не просто чутки, а пряма вимога Заходу, яку просто запакували в дипломатичні слова. Далі у відео коротко та по суті розповім, що раджу робити при проходженні В Л К та чому мобілізація буде посилюватися. Чому посилюють мобілізацію? Що я зараз спостерігаю на основі свого досвіду спілкування з клієнтами та колегами? На жаль, ситуація переважно наступна. Якщо вас примусово доставляють до Т Ц К, то вибору не існує. Військовозобов'язаний проходить примусову В Л К, переважно, звичайно, формальність, і за добу він уже опиняється у військовій частині. Тобто, якщо раніше ти міг відмовитися від проходження В Л К, і з тобою ще там гралися, там, лякали, відкриємо відносно тебе кримінальне провадження, ми тебе затягаємо, посадимо і тому подібне, то тепер вже такого немає. Зараз, якщо ти відмовляєшся, то вибору все рівно не існує, тільки військова частина. А В Л К ж у нас цифрова. Проходив ти чи не проходив, ти просто поставили там в хелсі відмітку, де і все. І як негативний та небезпечний наслідок для всієї країни, звідти люди просто ломляться в С З Ч. І цифра вже реально загрозлива. Кількість відкритих справ по С З Ч дорівнює кількості мобілізованих за той же період. Як повідомив військовослужбовець, колишній народний депутат Ігор Луценко, двадцять тисяч С З Ч тільки у вересні, а з початку двадцять п'ятого року близько ста шістдесяти тисяч військових самовільно покинули місце служби. Однак реальні масштаби, мабуть, все ж таки можуть бути набагато більшими. Зменшення віку мобілізації. Вимога Європи. Що буде далі? Тільки гірше. Звучить, мов нагнітання, але ви просто гляньте на ці цифри та поміркуйте. Народжуваність катастрофічна. Зокрема, Олена Зеленська повідомила, що в Україні через російське вторгнення найнижчий за всю історію коефіцієнт народжуваності – близько нуль цілих вісім десятих - нуль цілих дев'ять десятих дитини на одну жінку. Молоді хлопці користуються можливістю та законно виїжджають з України, тобто молодь вісімнадцять-двадцять два роки. Рівень С З Ч як був, так і досі залишається неймовірно високим. За відомостями Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабного вторгнення в Україні було відкрито понад двісті тридцять одна тисяча справ по С З Ч та понад п'ятдесят три тисячі справ за дезертирство. За даними Open Data Bot, за десять місяців двадцять п'ятого року відкрито понад сто шістдесят тисяч проваджень за С З Ч, тобто в чотири рази більше, ніж торік. Тепер гляньмо, а що звучить із західних країн. Нам зменшують підтримку. Канцлер Ф Р Н Мерц прямо говорить українському президенту: обмежте в'їзд до нашої країни юнаків вісімнадцять-двадцять два роки. Польща наступного року припиняє фінансування біженців. Тобто, якщо читати між рядків оці от повідомлення західних політиків, то вони таким чином не прямо вимагають зменшення мобілізаційного віку, щоб молодь зоставалася в Україні, а не прямувала до країн Європи. Тож, наскільки це буде реальне зменшення мобілізаційного віку? Не хочу, чесно, давати оцінку, але вимоги деяких європейських політиків не приховані, а просто запаковані в дипломатичні слова. Звісно, я не претендую на істину, але читаю все сказане саме так. А висновки робіть вже самі. Я ж лише розшифрував слова політиків. Тому точно скажу, скажу лише одне, що мобілізація надалі тільки посилиться. Висновок. Що робити при порушеннях В Л К? Якщо раніше можна було відмовитися від мобілізації і тебе лякали там криміналом, то зараз це ж, ви зрозуміли, вибір без вибору. Якщо ви не маєте записів в есоз, це електронна система охорони здоров'я, про ваші хвороби, тоді навіть за наявності у вас дійсно хронічних якихось хвороб, вас на В Л К визнають придатним і відправлять у військову частину. Тож перше попередження. Внесіть записи і зробіть виписки у сімейного лікаря. І друге попередження. Уважно вивчіть пункт, чому В Л К повинна проводитися за відповідним порядком. Про це знайдете все у моїй інструкції. Та що відмова військового зобов'язаного від проходження В Л К при порушенні Т Ц К і лікар, лікарями саме порядку е, проведення В Л К не є підставою для притягнення до відповідальності. Пишіть свої проблемні ситуації та питання якраз в коментарях. Я їх читаю і за найцікавішими та актуальними для аудиторії темами запишу відео. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Друзі, увага! Стартувала неймовірна акція. Чотири практичні інструкції по захисту прав Т Ц К, В Л К, водіям і діагнозів В Л К з можливістю зекономити тисячі гривень. І головне, кожна інструкція буде безкоштовно оновлюватися у разі виходу змін до законодавства. Не пропустіть це раз на рік свій шанс всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень отримати набір із чотирьох інструкцій. Також можете підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю виїзду, виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Всім дякую за увагу!